Людей дуже мало. На другому поверсі шість чоловік, казали люди. Оце як ми виходили, і тут внизу три. Ну, ще, може, підсядуть. Як раніше в десять, в одинадцять темніло, то було краще, звісно. Вже ми на виїзді. Хлопці зупинилися. Тут з машини продають апельсинки. Оце торбочка десять кілограм, десять євро. Валенсіано повинні бути дуже добрі, тому що тут і мандарини хороші, і апельсини. Купила б більше, але ж як я їх дотащу? Молодці шофери. Пішли. Я ножа взяла, але положила його в чемодан. <laughs> І чемодан мій в багажнику, як у всіх людей. От зараз би розрізала одну.